Добрий день, шановні учні! Починаємо урок математики. Приготуйте зошит, кольорові олівці та геометричні фігури. Дайте мені 5. 1. Руки-ноги не рухаються. 2. Очі дивляться. 3. Ротик мовчить. 4. Вуха слухають. 5. Голова працює. Наблизьте свою долоньку до моєї та почнемо урок. Назвіть цифри, які зникли. 3 та 5. Назвіть сусідів числа 5. 4 та 6. Назвіть попереднє до числа 2. А наступне? Чудово! Назвіть геометричні фігури. Так, це чотирикутники та трикутники. Визначте ознаку, що змінюється. Яка фігура буде наступна? Перевірте себе. Покладіть у ряд 6 різнокольорових п'ятикутників. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А під ними 6 різнокольорових чотирикутників. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Утворіть пари.
Що ви можете про них сказати? Що їх стільки ж або порівну. Тому ставимо знак дорівнює. Покладіть у ряд 5 чотирикутників. 1, 2, 3, 4, 5. А під ними 4 трикутники. 1, 2, 3, 4. Утворіть пари. Визначте, чи є рівним кількість елементів. Яких елементів більше? Так, більше чотирикутників. Яких елементів менше? Менше трикутників. Чотирикутників і трикутників не порівну. Чотирикутників більше, а трикутників менше. Назвіть множини. Порахуйте елементи. Що можна сказати про кількість лимонів та чашок? Лимонів 5, а чашок 4. Порівняйте кількість елементів. Лимонів більше, а чашок менше. Ставимо знак «не дорівнює». Кількість лимонів не дорівнює кількості чашок. Порахуйте елементи кожної множини. Лимонів 4, а чашок 5.
Що можна сказати про кількість лимонів та чашок? Лимонів менше, а чашок більше. Елементів не порівну, не дорівнює. Встаньте, будь ласка, зараз зі своїх місць, відійдіть від екранів, потріть долоньки одна об одну, щоб вони стали дуже-дуже гарячими. Покладіть долоньки на очі та порахуйте до 10. Приберіть долоньки, розплющіть оченятка, покліпайте ними. Подивіться вгору, вниз, вліво, вправо, вгору, вниз, вліво, вправо. Оберніться навколо та займайте свої місця. Розгорніть свої зошити на сторіночці 34. Завдання 2. Розгляньте малюнок. Чи однакова кількість елементів у множинах? Чашок 5, тарілок 5. Кожному елементу є пара. Кількість елементів однакова, тому ставимо знак дорівнює. Розгляньте малюнок. Чи однакова кількість елементів у множинах? Чого більше? Чого менше?
Дзиг більше. Не кожній вистачило пари. Дзиг 5, а пірамідок 4. Їх не порівну. Подивіться на наступний малюночок. З'єднайте множини парами. Чи однакова кількість елементів в кожній множині? Ні, двом мишкам пари не вистачило. Елементів не однаково. Мишок 4, а бубликів 2. Не порівну. Якщо ми говоримо не порівну, то будемо використовувати знаки. Знак менше та знак більше. Запам'ятайте, знак не порівну, знак менше та знак більше. Розгляньте малюнок на сторіночці 34, завдання 3. Намагайтеся не дивитися на екран. Утворіть пари з елементів множини. Машинок. Скільки? Покажіть долонькою. Машинок 5. А літачків? Покажіть на другій долонці. 3. Не всім машинкам вистачило пари, бо елементів не порівну. Машинок більше, ніж літачків. 5 більше за 3.
Якщо елементів однієї множини більше за елементів іншої, ми будемо читати знак більше, більше за. 5 більше за 3. Розгляньте малюнок. Чи однакова кількість хлопчиків та дівчаток? Знайдіть пари. Три хлопчики залишилось без пари. Дівчаток 4. А хлопчиків? Скільки хлопчиків? 7. Чую, чую. Дівчаток менше, ніж хлопчиків. 4 менше від 7. Зараз настав час перепочинку. Ми починаємо фізкультхвилинку. Встаньте, відійдіть від екранів. Якщо ви будете чути слово коник-стрибунець та бачити його, пропоную пострибати, бджілку махати ручками, наче крильцями, а равлика присісти. Стрибунець, бджілка, равлик, стрибунець, бджілка, равлик, стрибунець, бджілка, равлик. Займаємо свої місця. Пригадайте про правильну поставу. Правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати та менше втомлюватися. Тож тримайте спину рівно, лікті покладіть на стіл, ноги поставте на підлогу. Вільною рукою підтримуйте зошит.
Зараз пропоную виконати завдання червоного олівця. Повчимося писати знаки більше та менше. Обведіть ці знаки та спробуйте написати їх по крапочках. Відео можна натиснути на паузу та працювати у зручному для себе темпі. Обведіть знак, який ви написали найгарніше. Обведіть його червоним олівцем. Зараз виконаємо завдання номер 5 на сторіночці 35. Подивіться уважно на малюночки. Знайдіть малюнок, який відповідає нерівності 3 більше за 2. Не поспішайте, подумайте. Я знаю, що у вас все вийде. Ось цей малюночок. Хто виконав завдання правильно, покажіть вподобайку. А зараз перевірте, чи правильно складено нерівності? Метеликів скільки? Показуйте долонькою. Так, 5. А тюльпанів? 4. Чи всім є пара? Ні, пара є не всім, тому що метеликів більше, ніж тюльпанів. 5 більше за 4. Один метелик залишився без пари. Зараз пропоную подивитися навколо та знайти щось зелене.
Щось кругленьке і щось м'яке. Розгляньте малюнок. Запишіть нерівності. Це завдання номер 7. Порахуйте, скільки бджілок. Давайте рахувати разом. 1, 2, 3, 4. Бджілок 4. А квіточок? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Чи кожній бджілочці вистачить квіточки? Чи до кожної квіточки прилетить бджілка? Ні, двом квіточкам пари не вистачить, тому що квітів більше, ніж бджілок, а бджілок менше. 4 менше від 6. Порахуйте, скільки качанів кукурудзи ви бачите. Можна рахувати зі мною. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Скільки мишенят? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Мишенят 8. Чи вистачить пари кожному елементу? Яких елементів більше? Так, мишенят більше, а кукурудзи менше. 5 менше від 8. Зараз пропоную попрацювати в зошиті самостійно. Запишіть склад числа. Числа 2, числа 3, числа 4 та числа 5. Дівчатка записують склад числа 2 та 4, а хлопчики числа 3 та 5.
Ну що, перевіримо? Число 2 – це 1 і ще 1. Число 3 – це 2 і ще 1. 1 і ще 2. Число 4 – це 1 і ще 3. 2 і ще 2. 3 і ще 1. Число 5 – це 3 і ще 2. 1 і ще 4. 2 і ще 3. 4 і ще 1. Якщо у вас все вірно, плесніть в долоньки. Та оцініть свою роботу на уроці. Покажіть вподобайку, якщо вам все вдалося. Відкриту долоньку, якщо інколи у вас були труднощі. І стиснути міцно кулачок, якщо на уроці вам було дуже важко. Не засмучуйтесь. Чекаю вас на наступному уроці, і тоді у вас точно буде вподобайка. Дякую за урок. До наступних зустрічей!